В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук вітаю вас. Цей випуск програми ми присвятили пошуку відповідей на запитання, які виникають у зв'язку з присвоєнням земельним ділянкам кадастрових номерів. Зокрема, ви дізнаєтеся, що таке земельний кадастр і навіщо власникам земельних ділянок потрібні кадастрові номери, як отримати кадастровий номер і що робити, якщо у вашому акті цього номера немає.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Земельний кадастр діє у багатьох країнах світу. Це реєстр усіх земельних ділянок, який містить інформацію про їх параметри, розташування, форму власності і цінність. Без системи кадастру неможливі цивілізовані земельні відносини. Директор проекту Держкомзему, видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру Сергій Кубах наголошує, що своя система була і за радянських часів, але для сучасної України, коли земля стала приватною власністю, вона вже не актуальна.
За радянських часів не потрібно було чітко визначати межі, оскільки вся земля належала державі. З приходом приватної власності на землю постало питання визначення чітких меж і опису земельних ділянок.
В Україні розпаювання землі відбулося раніше, ніж почалося створення кадастрової системи, яка б відповідала потребі гарантувати право приватної власності. Це створило чимало проблем – кілька актів на одну ділянку, суперечки за межу тощо. І, як нині жартують, коли скласти всі площі земельних ділянок, зазначених на папері, загальна площа України значно збільшиться. Генеральний директор, керівник технічних програм Центру державного земельного кадастру Олександр Філатов пояснює.
Наше завдання зараз якомога якісніше проводити польові роботи, геодезичні виміри, їх опрацювання і вносити до цієї бази, яку ми зараз ведемо, ту саму інформацію. І саме головне, щоб вона була якомога достовірніша, якомога менше помилок, і за це хтось ніс відповідальність. От наше завдання – провести відповідні виміри в натурі, потім все це відобразити вже в електронній формі для того, щоб внести в базу. Головна мета цієї бази – унеможливити перетини земельних ділянок, накладання одну на іншу, відсутність цієї земельної ділянки, якщо вона поміряна, з відповідною точністю внесена до бази даних, то вона, звичайно, фіксується, і все це направлено на, скажімо, забезпечення права власності, права користування тієї чи іншої особи, яка, відповідно, виявила бажання отримати цю земельну ділянку.
За словами Олександра Філатова, земельний кадастр має бути єдиною державною інформаційною системою, яка фіксує всі відомості про земельну ділянку, її метричні дані, якісні та кількісні характеристики. Кожна ділянка має свій номер. Це індивідуальний цифровий код, який може мати лише ваша земельна ділянка. Він присвоюється під час державної реєстрації ділянки і зберігається за нею протягом усього часу її існування.
На сьогодні в Україні формується така система. Її відсутність вже не раз призводила до того, що пересічних людей ошукували. І найбільше випадків шахрайства там, де приміська земля – дорогоцінний капітал.
Моя земля, моя власність.
У Київській обласній філії Центру державного земельного кадастру я познайомилася з жителькою села Требухів Тетяною Хріменко. Тетяна Адамівна зрозуміла важливість кадастрового номеру після того, як її землю та ділянки односельців продали шахраї. В усіх були державні акти на землю старого зразка, без кадастрового номера.
Ми одержали акти на тисячу чотириста сім чоловік. У нас діляночка ця була продана, а тепер ми з судовим рішенням відвоювали цю земельну ділянку і, дякуючи нашому обласному керівництву, керівництву обласному Д З К, у нас пішло виготовлення цих державних актів іменно на власників.
Ситуацію коментує заступник начальника відділу організації землевпорядних і землеоцінних робіт Київської обласної філії Центру державного земельного кадастру Світлана Чокла.
Державні акти старого зразка були без кадастрового номеру. На сьогоднішній день в єдиній системі ведення державного земельного кадастру може бути відсутня інформація про такі земельні ділянки, в зв'язку з чим такі державні акти на них видавалися до того, як почала створюватись і вестися дана система. Тому виникає потреба присвоїти кадастровий номер і внести необхідні відомості до даної бази даних.
Кадастровий номер передусім означає, що інформацію про вашу земельну ділянку і ваше право на землю внесено до кадастру, тобто держава визнала вас власником і зобов'язана захищати ваше право власності. По-друге, кадастровий номер означає, що межі вашої ділянки вже ніхто не змінить. По-третє, через шахрайські дії вашу ділянку не відберуть. Моя ж нова знайома Тетяна Охріменко на власному досвіді пересвідчилася.
Коли кадастрові номера вже присвоєні, людина впевнена, що це її ділянка, вона вже може її дарувати, продавати, своїм дітям залишати спадковість.
Заступник начальника відділу організації землевпорядних та землеоцінних робіт Київської обласної філії Центру державного земельного кадастру Світлана Чокла звертає увагу, що державний акт на право власності на земельну ділянку старого зразка теж дійсний, але для того, щоб її продати, заповісти або обміняти, слід мати витяг із Державного реєстру земель про присвоєння кадастрового номеру земельній ділянці. Щоб отримати кадастровий номер власнику земельної ділянки, треба звернутися до землевпорядної організації, яка має відповідну ліцензію. Це може бути або державна, або недержавна організація, кому більше довіряєте. Начальник відділу супроводу державної реєстрації земельних ділянок та прав на них Київської обласної філії Центру державного земельного кадастру Вікторія Клименко роз'яснює.
Київська обласна філія має три прийомних дні для прийому технічної документації Понеділок, вівторок та четвер землевпорядна організація, яка має ліцензію на виконання землевпорядних робіт, здає у єдине віконце документацію, обмінний файл та накладну, в якій вказується, що необхідно заповнити. Після проведення всіх необхідних дій в це ж віконце повертається та ж землевпорядна документація з заповненими бланками державних актів на право власності та користування, а також реєстраційні картки.
Отже, для отримання кадастрового номеру слід звернутися до землевпорядної організації, перелік яких знаходиться в районному управлінні Держкомзему і які мають відповідну ліцензію. До землевпорядної організації потрібно подати наступні документи: нотаріально посвідчену копію держакту, копії паспорта та ідентифікаційного коду та подати заяву про присвоєння земельній ділянці кадастрового номеру. Після укладення договору землевпорядна організація проводить комплекс топографо-геодезичних робіт по відновленню меж земельної ділянки в натурі. За результатами цих робіт створюється технічна документація для присвоєння кадастрового номера, яка передається на погодження до територіального відділу Держкомзему за місцем розташування земельної ділянки для оформлення кадастрового номеру. Що ж собою являє кадастровий номер? Він складається з дев'ятнадцяти цифр. Перші десять з них вказують на область, район та село. Наступні дві – на номер кадастрової зони. Далі три цифри вказують кадастровий квартал і нарешті останні чотири цифри – це порядковий номер вашої земельної ділянки в межах кадастрового кварталу. Під цим номером у державному земельному кадастрі може бути лише одна ділянка. Він обов'язково вказується в усіх документах, що посвідчують право громадянина володіти та розпоряджатися землею, договорах, угодах, витягах, охоронних зобов'язаннях, свідоцтвах, повідомленнях та довідках. Зауважте, для того, щоб продати ділянку, заповісти, подарувати, вам просто необхідно присвоїти їй кадастровий номер. Цього вимагає закон.
Моя земля – моя власність. Знати більше, розуміти краще. Зверніть увагу.
На адресу нашої програми надходить чимало запитань щодо можливості придбання або продажу земель сільськогосподарського призначення. Зверніть увагу, що до набрання чинності законами України про державний земельний кадастр та про ринок землі, але не раніше першого січня дві тисячі дванадцятого року, така купівля-продаж або інший спосіб відчуження земельних ділянок та зміна їх цільового призначення не допускається. Винятком є передача земельних ділянок у спадщину, обмін земельної ділянки на іншу та вилучення викуп земельних ділянок для суспільних потреб.
Моя земля – моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку, видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Тема наступної програми – успадкування землі та набуття прав власності на землю за спрощеною процедурою. Слухайте нас у понеділок, двадцять другого листопада о сьомій двадцять. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.